Працівники Д Б Р затримали власників та топ-менеджмент концерну, який забезпечував продукцію російський В П К під час війни.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ділки поставили до Р Ф комплектуючих щонайменше на понад сто шістдесят мільйонів гривень. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Наразі слідчі і оперативні працівники Д Б Р та прокурори Офісу Генеральної прокуратури проводять понад тридцять обшуків. Зокрема, у колишнього нардепа серед розкошів знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цінних речей.
Встановлено, що промислово-інноваційна група компаній родини колишнього народного депутата України забезпечувала держпідприємства Р Ф високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб третьої сторони.
Затримано шість осіб. За інформацією, що поширюється у медіа, серед затриманих Григорій Дашутін, власник концерну «Нікмас».